Працюємо на підтримку місцевого населення з боку Національного комітету, гарантуємо всебічну підтримку. Розуміємо, що це НС, і в цьому випадку ми будемо намагатися мобілізувати наші ресурси для допомоги Дніпропетровської області, Дніпропетровській обласній організації.
Проживає 40 тисяч мешканців на цьому жилмасиві, є внутрішньо переміщені особи, працює Червоний Хрест, тому ми надаємо всю потрібну допомогу для людей. Установили палатку, в палатці тепло, люди можуть зігрітися, випити гарячого чаю, кави, отримати ковдри.
І в суботу ми вже були в наметі, намет був поставлений. І в суботу ми вже працювали і видавали ковдри. За суботу, неділю, понеділок і вівторок надано вже понад 600 ковдр. Нема світла, нема газу, і тоді куди людям йти? Звісно, ми тоді, у нас є буржуйки, бо є паливо для буржуєк. Це в нас все заготовлено.